День догорає, небо впало на нас, серце палає, біль сповільнює час, місто нас огортає, у собі дітей ховає, наших дітей ховає. Вічності стане на всіх, мужності буде сповна, нам посміхається вслід крізь сльози вона, Марія.
Приїхала гуманітарка 30 тонн для Херсонської області. Тут багато організацій, ми всі зібрались, з Харкова приїхали і будемо розвозити вже по містах, по маленькі села, допомагати людям, всі, хто затопило і всі, хто потребують допомоги.
І тут дві сім'ї беруть оце, а це тільки воду.
Якщо стріляють з пулеметів, значить, це десь дрон летить. Треба ховатися в хату, бо дрон може кинути на голову.
Ой, ми не можемо винести із будинку з другого поверху свої речі. Оце наші потреби.
От нас может, но с той стороны.
Як ми тут? Стріляють, ховаємося. Перебили, пішли, якийсь кандибал зварили, то собак покормили.
Затопило повністю. Ну, кришу ні, звісно, ну це покуда, оце вода. Все плавало неділю. А тепер вигріваємо.
Вийшов у 4 часа, дивлюся, якийсь туман. Возле вже у дворі пошти що. Та що за туман? Туди ближе вже вода пішла. Затопило мгновенно за півчаса, ми тільки встигли вискочити із нею. Узять ми, що оце на собі взяли, і там ще кое-що, ну як, Нічого ми не з меблів, нічого не встигли взяти, розумієте? А вже як вибродив я, то я вже вибродив через сусідський город на один, на другий, аж тоді я вийшов на вулицю, тому що вже була така вода.
В Тягинку, до этого мы уже туда ездили два раза, эвакуировали собаку, помогли людям, сейчас везем туда лекарства.
Короче говоря, я бомж, я осталась без ничего, все цвіте, винести невозможно.
У наших домах, в затоплених домах, у людей нічого немає. Затопило все. Від постілі до ложки і миски. Людям потрібно все. Що можете, те і дайте. Люди раді всьому.
Я дуже рада, що ви приїжджаєте, що приїжджають, хоч побалакати з вами, і то нам радість, понімаєте, бо в нас таке униння. Ну ми держимося чого? Ми держимося, що Путін нас не побачить, що ми униваємо, понімаєте? Хай він лучше потопне в тому бункері, як він думав нас потопити.